Аби дістатися до магазину, мені потрібно подолати бордюри, ями і сходи.
Я приехала из Донецка, и я знаю, как сложно переселенцам найти жилье.
Коли ми говоримо, що справжнє кохання не має перепон, наскільки ми щирі у цьому?
Из-за стереотипов о ромах мы часто сталкиваемся с враждебным отношением.
Жінки зазнають суспільного утиску при виборі професії, способу життя та навіть одягу.
Діти з особливими потребами часто почуваються некомфортно у колі однолітків.
Коли тобі за 40, знайти хорошу роботу складно.